Усім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І... Боже! Я не заходила в Avatar World, але тут просто... Блін, краса, я тільки що оновила, побачила. Ой, Боже, давайте в магазин. Я не знаю, що це означає особливо. О, новий пак, здається, до речі. Да, новий пак. Це 12 тисяч? Ага, дякую. Ні, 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 дякую дуже сильно. Дякую за пропозицію. Дивіться, у нас тут безкоштовні монетки. 50. Ну, я не знаю, що за ці 50 можна купити монеток. Ну, може, у нас з'явилися якісь нові паки за 50 монет. Що це обозначає? У мене ж куплено, щоб... Блін, а що це означає? Я не можу зрозуміти. Фух, в мене є мої персонажі, слава Богу. Ви знаєте, якщо б в мене зникнули мої персонажі, що б я робила б, я взагалі б тоді б не знаю. О, новий пак нам висвітили. О, і до речі, у нас з'явилося оце, я тільки що побачила. Ого! Та у нас тут багато чого з'явилося, я вам так скажу. Блін, ну я не можу уявити, що тут у нас додався один пак. Ось цей, який у мене є. Ай, блін. Тут не прибув. Мені з моєго будинку треба тільки 630 віддати. Блін, а я так... Це 30 день народження Аватар Ворлд, блін. Я так люблю Avatar World. Блін, я треба буде написати, що вони найкращі. І нам ну, подарунок один за оцими монетками він, і там буде машиночка. Але для початку давайте. І бабам! Дивіться, що з нашим... Ай, блін. А чого в мене не У нас це забрали! У нас забрали цей сніг. Чого у нас забрали сніг? Ну...
Що тут? Що тут? Вони що, повернули той одяг? Ні, не повернули, слава Богу, ще. Ну тут ще не сильно ясно, ну може в іншому магазині буде ясніше. На цьому, здається, не скуплялася. Тож я тут подивлюся. Не прибрала зимовий одяг, слава Богу. Ну бо ще місяць лютий, а там моє день народження вже буде. Це несправедливо буде. Якщо. Знаєте що, я думала, що я до мого день народження не буду знімати Аватар Ворлд, ну бо воно мене не хотілося оновлюватися, ну бо мені треба було видалити цілих 7 додатків, а може і 8. Але в мене було забагато відео і фоток, тож я повидаляла їх і в кошику, і тепер у мене є. Оновилася вона. Тепер я боюся, щоб це відео саме не зупинило, не воно не виключилося саме, ну, бо пам'яті в мене не вистачить. Блін, ну це так круто, це просто крутяк. Дивіться, йдемо сюди. Ой, а за скільки? Ну окей, потім подивимося. О, а тут у нас уже перший секретик. Я, чесно кажучи, я дивилася, ну, я ще не ну, з таким я прям, ну, дуже не розумію, яку, де треба поставити. Ну, попробуємо якось зрозуміти, якщо в цьому відео ми зробимо, а ну. А де наша стара? Я що, її витягнула? Да, витягнула. Ось так. І починається вистава. Все. Мені вистачить. Ідемо от сюди. Тут буде просто якийсь капець. Ну, серйозно. Я дуже боюся, що тут буде. Нас ось сюди одразу перенесло. Давайте я зараз от туди промотаю, тільки вам не покажу. Ще потім покажу, добре? Ну, добре, да. І дивіться, що нас тут зустрічає! Це просто капець. Дивіться, тут у нас тепер буде по декілька персонажів, блін. Блін, це так дуже гарно тут усе. І тут уже стоїть коробочка, ми маємо її віддати директору. Не знаю, чи в цій локації, ну бо цей він теж, здається, є, або в школі. Вау! І тут, до речі, ось такі. Блін, ну а як вони додумалися в театрі зробити це?
Ой, блін. О, і до речі, це обозначає, що Аватар Ворлд створили майже на Новий рік. Да, ну серйозно. Ось тут він закохався з неї, я так думаю. Або радий її просто так бачить. Дивіться, вони тут так гарно сидять усі. Дивіться. Блін, а. Тут усе. Навіть оця тут є, я в шоці. А оце я не пам'ятаю, де він був. Ну нічого. Так. Ого, навіть. А це ще що за персонаж? Я цього не бачила персонажа, що здається. Ну, от дивіться! Це з пожежної станції, оце я не пам'ятаю звідки, а оце з нашої школи. Вау, тут навіть Стоп. Це ж персонаж з тої, ну, я вам зараз покажу. Я просто не знаю, як вона називається. Звідси. Боже, блін, а тут так усе гарно. Я на паузу зараз поставлю. Добре, нас сюди перенесло. І вона тут, вона зірка? Не розумію чого. Ця коробка тут випадково. Так, добре. І дивіться, що у нас тут! Вау! Дивіться, тут наш головний персонаж. Ану, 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 ану. Щас. І щас. Сестра прийшла, юху! І сестра прийшла. Дивіться, ну. А це другий найголовніший персонаж. Оце фоткають, блін. Ого, навіть звідси прийшли. А цю я не пам'ятаю, оцю я пам'ятаю. Вау, тут. Ой, Боже, тут навіть з інших міст є, блін. І вау, дивіться, яка гарна. Мені вона дуже подобається. Вона дуже гарна, я вам скажу. Мені подобається вона. Добре, далі у нас отаке із песиком. А далі у нас безкоштовна машина.
Да, безкоштовно на день народження Аватар Ворлд. Буде несправедливо, якщо в когось не буде на це честь, на цю честь машини ось такої. Дивіться, тут навіть строєчка стоїть. Охоронник, а чого він такий в'ялий? Чого він не в якомусь костюмі? Отут нам в нас лікарня, отут з пошти, ось тут з собачкою. А ось тут уже з іншого місця, здається. О, і вони тут принесли подаруночки. До речі, деякі. Курку, напевно, принесли. Ну, це точно подарунок. Точно. Це, напевно, цей подарунок. Усі подарунки взагалі для оцієї, ну, бо вона найголовніша тут персонажка. Ой, ну, у нас навіть тут змінилося. Дивіться, як тут круто! О, блін. Все, я поїхала. Все, я їду кудись. Ей, алло, щас. У мене машина не хоче рухатися. О, давайте подивимося, чи вона отут. Ой. А чого у нас закриті машини? Мені треба на якусь іншу локацію зайти, там, де можна машини. Ну, бо от машини мені треба. Давайте йдемо на якусь іншу. Ось сюди давайте. Нам що, заблокували з машинами? На поки що. Будь ласочка, тільки не це. І, до речі, у нас вийшла ще одна локація, я просто не уявляла, що вона вийде прямо на Новий рік. На 31 число. О, а тут є, навірно, так, навірно, воно там мені не дозволяло, бо в мене вже там є машина. Немає. А оцої немає. Ну от що за несправедливість? Ай. Ну, я зараз вам покажу ще одне оновлення, ну бо це не дуже довге оновлення. Йдемо от сюди, і у нас тут спа-салон відкрився, і ось така ще локація. Ну, ось це магазин, я вам тут не буду показувати, ну бо це магазин, ну бо і так час іде. А я ще вам серіальчик маю зняти, помонтувати відео всі. І ми будемо тільки оцю локацію дивитися, добре?
Ну, надіюся, що добре. Ну, то давайте швидко, так я що буде здивована, то буду вам показувати. Ось тут я не розумію, що це таке, ну нічого. Так, добре. І, до речі, хто хоче мене привітати на моє день народження, той може під будь-яким відео писати 1 лютого мені побажання якісь, хто хоче. Тут нам масажі будуть робити. О, ось так. А це якась ванна чорна. О, рушники на голову, напевно. Ну, я не буду надягати. А ось тут мені здавалося, і зараз ще здається, тут у нас десь шишки є. Я маю одну взяти, хоча о, шишка. Або це прикраса просто, або це те, що я думаю. Отак? Ні. А нам, напевно, треба усі оці, що тут намальовані, оці предмети ось сюди поскладати і знайти. Тож я поки що отут тримаю, а ось сюди я не розумію, тут і сісти неможливо. Масочки нові, але я не буду їх тестувати. Вони коричневі. О, ось це я люблю. Все, я купаюся тут. <laughs> А далі у нас льодяні ванни. Тут можна ще покататися. Юху, я катаюся. І, до речі, а коли у нас каток відкриється, і коли він уже у нас буде нарешті? Я вже дуже хочу його. Ось тут є маленька, і тут у нас є ось така емоція, ось така емоція, ось така емоція, ось така емоція і ось така. А ось тут у нас є отакі штучки, де них натискаєш і вони міняють кольор. Синя і зелена якась ванна. Ні, я тут не хочу, це якесь болото там, де жаби. А куди вона веде? Нікуди? Нікуди. Ну окей, давайте я все-таки вам покажу, ну бо відео поки що, ну, не аж таке довге, тож я вам швиденько покажу, проведу просто отак, отак, отак. Ого, крутий персонаж! Ну, ти дуже дякую. Язик нам показуєш. Дуже тобі дякую. <laughs> І тут уже секретик один.
А оця коробочка не відкривається. Так, о, тут це попіт. Дивіться. Хе-хе. Давайте в другу сторону. Тут таке дуже гарне оформлення. Ну, ти хоча б нам язика не показуєш, це добре. Добре, отак. І тут теж така сама примірочна. Ну і ми не забуваємо про наші подаруночки. Тільки мені треба спочатку подивитися, де я те дивилася, що там один персонаж можна зробити. За 100? А ви точно не помилилися? А це за скільки? А, за 300. За 100 цілих? Один персонаж тільки. Я б таке б не купляла б, якщо що. За одного персонажа цілих? Цілих 100! Давайте за подарунками підемо нашими. Якщо що, у мене може не усе натискатися, ну бо я вже за ручкою для телефону знімаю. Я трошечки не привикла. І отримуємо воно безкоштовні і монети теж. Тільки я не розумію, що можна за 50 монет купити. Ну, може, ви не збираєте на щось. І о, я знаю. Давайте ось сюди. Десь от сюди. Все! Зараз буде капець. Малих доставаю. Пробачте, нам треба вас відвинути. Нічого все. О, вона з цією кішкою. Так, давайте зараз от сюди все-таки. Ну, бо там зірки. А оці діти ще не. А оці діти не зірки. Чи може зірки? Ой, а де? А, тут. Добре, розпаковуємо! Це міні, ну, типа міні-копія оцієї величезної машини. Дивіться, яка вона велика. Ну, типа, ну бо трошечки інша все-таки. Хвилиночку, у них що? А ні. Не показала, що в них навіть з панам ці, ну, кепки оці в них навіть за цифрою 3. Хлопці мають водити машину найчастіше. Тож давай, сідай перший. Так. А дівчата, ну, мають собі лінцяють найчастіше.
Дивіться, як ми можемо зробити. І, до речі, у нас тут цілих три нових секретики. Ну, з якимись рамками. Я, якщо узнаю, як їх зробити, то я вам обов'язково покажу. Ой. Підписнички, вибачте. Я не помітила, що ви тут, що ви дивилися усе це. Ай, блін. Ну, я хотіла вам зараз. Ну, окей, я можу це виріжу. Ну і на цьому моменті ми будемо вже прощатися. І зараз дайте мені на хвилиночку голос. І дуже дякую вам, що ви на мене підписалися та поставили лайк. Я вас усіх дуже сильно люблю. Усіх за 3 роки Аватар Ворлд. І усім пока-пока.